Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні з вами Honda CB 500, фільтрик підсоса, друзі, який я вже розібрав. Як правило, оці поролончики люблять розсипатись, якщо їх приганяють за кордону, там, наприклад, ніхто там дивляться, не дивляться за ним. І треба його, наприклад, замінити, якщо він розсипаний, щоб воно не тянуло, воно тут, так би мовити, от сюди воно собі тягне повітря для... очищає в канал підсоса. Ну, як повітряний, тобто туди. Воно йде сюди. Щоб повітря воно там йде і цей. От в ту системку, бачите, отут. Во. Все. І тут має бути чисто, друзі, тут без варіантів. І тому завжди міняєте оці фільтрики, поролончики. Можливо, підсос від нього погано працює, як він там не функціонує добре, воно грає роль. І так воно тут защолкується. Можна його ще чимось <clears throat> пройтися, наприклад, якимось легеньким маслом, щоб воно краще затримувало так звану пилюку всяку і тому подібне. Ну, так як в скутерах, знаєте, в свій час фільтра пропитували от маселком. І так чик-чик, і все гарненько. Так що отака ситуація. З тим всім і заклацуєте, і все в нормі. Так що отаке. Я думаю, візьміть це до уваги, бо це є вагома штука, щоб вам не тянуло всякого піску в двигун через карбюратори. Воно дуже грає роль, так само і як і все решта. Воно буде собі йти в карбюраторі, а далі воно вже свою погоду робить туди. Так що добре. Все, всім всього найкращого, всім па-па. Чик. І защолкується, бачите, все. Отак він виглядає. І сюди ставиться. Бачите, і защолкується там. Все, всім па-па. Тут він не сидить. Щасливо.